Це абсолютно нова електрична Mazda шість, а ще це Changan. І я зараз не жартую, це не якесь спільне підприємство або там якісь комплектуючі від Changan, це абсолютно повністю Changan. Ось такий. Це відкрите питання, звичайно, чи добре це, чи погано, мабуть, залежить від того, з якого ви боку, але якщо ви з боку Mazda, думаю, що не дуже, тому що цінник на неї сорок п'ять тисяч євро. Питання з приводу того, чому все більше купують китайців, потроху зникають, правда? А по мультимедії, подивіться, тут навіть не прибрали ієрогліфи з <laughs> плівки на дисплеї. До речі, ви щось чули про інформативність і простоту використання? Ну, ви, може, і чули, а деякі, от як бачите, не дуже. А для того, щоб побачити щось на приборці, окрім швидкості руху, треба мати зір як мінімум сто відсотків.